Вітаю! Знаєте, є книги, які з часом старіють, а є такі, як 1984 Орвелла, що з кожним роком стають, дедалі гострішими. Сьогодні ми розберемося, як роман, якому вже майже 75 років, виявився неймовірно точним посібником для виживання в нашому цифровому світі. Це, по суті, дзеркало, в яке ми всі дивимося щодня.
Отже, почнемо з цієї потужної думки. Орвел, по суті, сказав, що головна битва, вона відбувається не десь там, на полях, а отут, за кілька кубічних сантиметрів усередині черепа. І знаєте, сьогодні, коли нас просто завалюють інформацією з усіх боків, ця битва за власний розум, вона, мабуть, стала ще жорсткішою, ніж будь-коли.
І ось тут виникає головне питання, правда? Чому антиутопія, написана в 1949 році, відчувається настільки знайомою? Чому ми читаємо її і постійно ловимо себе на думці «Ой, а це ж про нас?» Адже технології змінилися просто до невпізнання. Що ж тоді залишилося тим самим?
Що ж, давайте розбиратися. І почнемо з ключової ідеї. Орвел – це не пророк. Він не намагався вгадати майбутнє. Він був скоріше геніальним хірургом, який препарував людську психологію. І, як виявилося, ця психологія – річ абсолютно вічна.
Справа ж не в тому, що він якось вгадав про смартфони чи соцмережі. Ні. Його геній в іншому. Він зрозумів, що є в людській природі щось незмінне. Він побачив, що тоталітаризм – це не якась там зовнішня інфекція. Це, скоріше, пухлина, яка виростає зсередини, з наших власних слабкостей.
І ось вона, ця незмінна людська прошивка. Подивіться: страх, жага влади, конформізм, бажання бути частиною чогось більшого, належати до групи. Технології можуть змінюватися скільки завгодно, але ось це, наш внутрішній код, залишається. І саме на цих кнопках страх, прагнення бути як усі, і грають абсолютно всі маніпулятори. Завжди.
Гаразд, це нас підводить до найцікавішого, до самого посібника з маніпуляцій. Як саме це працює сьогодні? Адже механізми контролю, описані Орвелом, нікуди не зникли. Вони просто отримали апдейт для 21 століття.
Перший інструмент – це новомова. І це набагато хитріше, ніж просто цензура. Це коли мову настільки спрощують і звужують, що певні думки стає просто неможливо сформулювати. От коли нам усім нав'язують якісь трендові словечка, готові ярлики і оцінки, ми непомітно для себе починаємо думати чужими, упакованими кимось думками.
А далі двоєдумство. Це такий, знаєте, акробатичний трюк для мозку, здатність щиро вірити у дві абсолютно протилежні речі одночасно. Це і є кінцева мета будь-якої маніпуляції. Коли система каже «війна – це мир», вона ж не просто бреше, вона руйнує саму ідею істини. І людина, яка перестає довіряти власним очам, що їй залишається? Тільки довіряти офіційному джерелу.
Так, але чому? Чому ми взагалі на це ведемося? А тому, що всі ці тактики б'ють по наших найглибших потребах. Подивіться, потреба належати до групи, мати спільного ворога, потреба в безпеці, навіть ціною правди. Для нашої психіки безпека і належність до зграї часто набагато важливіші за якусь абстрактну істину. Адже що безпечніше – помилятися разом з усіма чи мати рацію, але наодинці? Відповідь, на жаль, очевидна.
А ось тут найцікавіше. Подивіться на це порівняння. Інструменти змінилися, а мета абсолютно та сама. Раніше був дефіцит інформації, а тепер її перевантаження. Такий собі білий шум, у якому тоне правда. Телекран, та він тепер у кожного в кишені, і ми ще й платимо за нього гроші. А двохвилинки ненависті перетворилися на онлайн-цькування в ехокамерах. І найстрашніше. Замість Міністерства правди тепер працюють алгоритми-пастухи, які знають наші слабкості краще за нас самих і просто ведуть нас туди, куди їм потрібно.
Окей, проблему ми діагностували. Тепер що з цим усім робити? Переходимо до найважливішого – до рецепта спротиву. Так, Орвел не дав нам хеппі-енду, але він залишив дуже чіткі підказки. Це така собі практична інструкція з ментального самозахисту. Тож, як повернути собі оцю ментальну автономію? Ось чотири прості, але дуже дієві практики. Це такий собі рецепт версії 2.0 для виживання в епоху, де тренди змінюються швидше, ніж ми встигаємо зрозуміти, що взагалі відбувається.
І крок перший – фільтрувати трендову мову. Це така собі гігієна мислення. Кожний раз, коли з язика злітає якесь модне слівце чи гучний термін, просто зупинитися на секунду і спитати себе: «Стоп, а це мої слова? Чи це просто відлуння натовпу?» Називати речі своїми іменами, а не чужими готовими ярликами – це вже величезний крок.
Крок другий – потрібно відновити ментальну витривалість. Дивіться, ця діаграма все чудово показує. Ми всі підсіли на голку швидкого дофаміну від коротких кліпів і мемів. Це приємно, але це тренує мозок лише на швидку реакцію, а не на глибоке мислення. А от повернення до важкого контенту – книги, довгі статті, аудіокниги – це як спортзал для мозку. Це тренує витривалість і вчить бачити складні зв'язки, а не просто свайпати.
Крок третій. Практикувати самотність. Звучить трохи лячно в нашому гіперпідключеному світі, але це критично важливо. Саме в тиші, коли змовкає весь зовнішній шум, можна почути себе і зрозуміти, де закінчуються власні думки і починається маніпуляція. Хоча б на годину на день вимикати всі сповіщення. Якщо людина не знає, у що вона вірить наодинці з собою, в тиші, то, скоріш за все, вона вірить у те, що їй сказали.
І нарешті четвертий крок – емпатія як щит. Емпатія – це не слабкість, це суперсила. Це здатність бачити живу людину за будь-яким ярликом. Згадаймо, як в 1984 році людей змушували постійно ненавидити якогось ворога. Сьогодні цей же механізм працює через онлайн-цькування, коли ми ділимо світ на своїх і чужих. Але як тільки ми намагаємося зрозуміти мотивацію іншої людини, всю цю конструкцію ненависті стає неможливо підтримувати. Нас просто не вийде нацькувати одне на одного.
Що ж, це підводить нас до фіналу. До найголовнішого висновку. Де ж насправді відбувається ця ключова битва?
І ось відповідь. Справжня битва йде не проти якогось там зовнішнього монолітного старшого брата, ні. Це внутрішня боротьба, це боротьба проти нашого власного конформізму, проти власного страху залишитись наодинці, проти потреби бути як усі. Саме ці наші схильності і є тими дверима, через які заходять маніпуляції.
І виходить, що спротив – це не якась революція на барикадах, він у наших маленьких щоденних виборах. Кожен раз, коли ми обираємо книгу замість нескінченної стрічки новин, коли обираємо тишу замість галасливого тренду і коли обираємо спробу зрозуміти замість агресії, ми здобуваємо маленьку перемогу над своїм внутрішнім старшим братом.
Тому 1984 – це, зрештою, не вирок, це попередження і питання, яке Орвелл ставить кожному з нас. Тож, який вибір робитимемо ми, щоб захистити оті самі найцінніші кілька кубічних сантиметрів усередині власної голови?